Так, всім привіт. Сьогодні, дивіться, у нас буде тотальна розпродажа. Це, може, хто не бачив, це все продається на каналі Родич. Може навіть зайти підписатися. Ссылочка буде десь в першому коментарі. Оце все продається. Ну, сьогодні у нас будуть грандіозні скидки. Дивіться, почнемо ми, мабуть, з таких редукторів імпортних. Так вони називаються, якісь Росі мотори, мотори Hero якесь. Вот. Дивіться, є їх отаке от количество, 12 штук. Тут передаточні різні. Я десь писав, міряв, важив там то 26 кг, короче, може, до 30, до 40. От ось, наприклад, 22 к 1. Вот, есть. Всі вони сняті з робочого оборудовання, тобто вони всі хороші робочі черв'ячні редуктора. Інтересує більше продажа оптом, може, хто захоче. 40 гривень кілограм, їх тут 310 кілограм. Отак, як ви бачите, оце все гамузом два отаких кабанчики. Кабанчики. Може, хто хоче віддільно, там поміряти якісь параметри, там уже ціни будуть совершенно другі. Ціни будуть договорні. У нас вітер дує, може трошки бути связь херова. Вот. Также кому надо, отдельно там скину обзор <coughs> или ще щось. Вот. Пишіть на Viber. Дальше будуть у нас дві таких тяги, вони просто огромні. Тут, наверное, діаметр около 50, не знаю, то ли Т-150, тут права, лева різьба, по длині вони, ну, я не знаю, наверное, з метр. Состояние хороше. Ціна 2000 за дві тяги. Редуктор такий є. О, 15 к 1, ціна буде 2000 гривень. Не 4, а 2000, бо в нас сьогодні мега скидки. Дальше колеса такі з лентопільного станка старого якогось. Бачите, тут все є, крепежі, кронштейни, ой, не кронштейни ці, ну, под подшипники вали. Діаметр їх 800, вес 115 кг, по 20 гривень кілограм буде. Може, хто хоче таку цепку, вона трошки ущербна. Її тут метрів 6 за 400 гривень. Цепку така вона, бачите, якась то ли самокльопна, то ли хер його знає. 400 гривень цепка, около 6 метрів. Дальше болти такі, шмурдячок всякий. Ну, тут що хочеш є, все, що на хазяйстві пригодиться. Так, даже вон ключі, даже латунь. Вот. Оце все 800 гривень вместе з ящиком. Такий ящик шикарний з китайськими ієрогліфами. Він там що, де-то 50 на 20 на 20 цей ящик. 800 гривень. Отака станина є, теж з деревообрабатуючого. 20 гривень кілограм. Вона з Т-пазами. Може, хто узнає, хто шукав, купляйте. Патрони є поштучно 250 є і 200.
60 гривень кілограм. Кому яке інтересно, сделаю обзор, скину. Є отака каретка, дебела, важуча. 900 гривень каретка. Люнет отакий якийсь непонятний. ІТ1М, по-моєму, він. Без подошви. Ціна 2000, можна торг до усрачки. Отака от бабка з УДГшки. 165 до центра примерно. 1000 гривень, можна 800. Що у нас далі? Отакий гідроциліндр. 25 діаметр, 75 выход. Б160. Не знаю, що це таке 160. А, выход 160. 300 гривень. Так, отакі ось гідроциліндри. Діаметр 40, выход наружный 95, выход 400. 20 гривень кілограм, в ньому где-то 22-23 кілограма вес. От всі три штуки гамузом. Отакий состояние штока. Бачите, в принципі, його можна там тисячкою чуть-чуть полірнуть. Думаю, буде работать. То есть це не така, воно не цепляється. Ну, естественно, тут такі штоки плюс-мінус. Там розтягнутий 20 гривень кілограм. То есть где-то 22 кілограма в ньому. Есть круг ПТС 112 діаметр на прутку. На прутку вже. Бачите, торчить пруток. Зараз він не крутиться, бо трошки заржавівший. Разработать, я думаю, буде чітко. 112 см діаметр, 3000 гривень стоїть. Кабанчик отакий з відбитим ухом, кріпленням 1 до 1,25 з карданом отаким, 1500 гривень і шків огромний. Домкрат 100 тонний, 20 гривень за кілограм, 86 кілограм в ньому. Вот. Це манжети з нього доставав, показував, що він там внутрі ржавий, не ржавий. Нормальне состояние. 20 гривень кілограм, 86 кілограм. Такі машинки, щоб шивати кожу і прочу херню. Це крутиться, все хорошо, но іголки нема. Механізм тут не працює. Тут все працює. Короче, ціна за дві штуки 2000 гривень. Отакі різці є, бачите, всякі. Вони беушні, висота від 26 до 50. Тут які хоч, отрізних, наверное, немає. Оце дефіцит, бачите, вони болотного хранения, но состояние хороше. Ну, в принципі, работать будуть. Тут такі ось, бачите, внутрі розточний різець. 20 гривень кілограм, ну, вместе за такими кабанами, то есть до 50 висоти. Тут кілограм 200, от по 20 гривень кілограм я положив на веса, зважив, оплатили, і воно поїхало благополучно до вас. Дальше циліндр, гідроциліндр 910 мм, выход штока, діаметр 55 на дровокол. Ціна була 3000, 97 наружный, 55 внутрішній шток. 910 выход, 2500. Раздатки УАЗ. Состояние, ну, сняті з робочої машини. Ну, як? Машини на метал порізали, роздатки здали.
Дві штуки, если брать, по 1000 гривень. Если отдельно, хоть та, хоть та, це просто верх ногами, по 1200. УДГшка. 2500. Це оптическа, делильна, все тут присутствує, все крутиться, все работає. Патрон 160, 2500. Такий редуктор 1,5 к 1, 500 гривень, вес 20 килограмм. Да. Так, дальше. Може, кому надо такі мега огромні кузнечні ножниці. Бачите, це метал різати. До пенька прибили і можна різати метал. 200 гривень. Дальше такий редуктор сільхозтехніки. 57 кілограм. 1, 1, 1,5 до 1. Короче, тут выход, тут 7 к 1. Отам на шліцах состояние хороше, воно все крутиться. 20 гривень кілограм. 1200 буде оцей. Дальше оцей, отакий теж моцний. Бачите, тут звёздочки, звёздочки, ну, то есть все хорошо, все в ньому крутиться. Тільки я не знаю, за що треба крутити. А, бачите, все крутиться, все хорошо. 25 гривень, ой, 20 гривень кілограм, то есть 2000 гривень оцей редуктор. Тут 9,5 к 1, тут 2,5 к 1. Есть две таких огромных стрелки. Я не знаю, що тут сантиметров 50 между ними. Одна і ця чуть менше. Короче, 300 гривень за ці дві стрілки. Редуктор 2000. Є ромашки такі. 25 гривень кілограм. Но надо забрати усі. Їх тут штук десь 28 примерно. Одна важить 10 кілограм, ну, може, 27, десь так. Я вже точно не помню, бо я несколько штук продав. Забрати усі по 25 гривень штука. Діаметр 52-55, ну, варьируется. <coughs> Если поштучно, 400 гривень штука. Так, ще раз тут пройдусь, може, хто що побачив, не бачив, щось я не сказав. Ну, Люнет D500. Я не думаю, що він комусь нужен. Педалька отака, така педалька хороша. Все работає. 600 гривень. Отакий редуктор 21 к 1 черв'ячний, зверху і знизу по одному кріпленню, ушко відбито. 1700-1500 гривень. Серьга з якогось станка фрезерного. Є отакий подающий на полуавтомат. Ціна 800 гривень. Він по розборці, якщо його розібрати, состояние неизвестне мотора. Тобі ж, вроде так все в зборі, розібрати його виходить на 500 гривень. Там може хто що побачить, пишіть. Ціни за все договорні. Це в мене Rapid, ну теж кому треба фрези, сверла, все є. Платформа 1500, не міряв. Ну, можу поміряти, якщо треба. Так, перейдемо в цей уголок. У нас тут компресор. Vitals, Vitals хороший компресор, 81 літр вроде ресивер. Ну, написано вот 81 літр, не знаю. Мені так як він літрів на 100 робочий, фиркає, 5500 ціна. То есть став движок і в бой. Автоматика есть, все есть. Есть вот такі болти 22 кг 10 на 25. Нові, нові, ціна 1000 гривень.
Дальше що у нас є? Є отакі редуктора. Це, не знаю, це 2 вроде 250, вес 190 кг. Тут ось одна дюрочка, видно. І там ще десь одна дюрочка. 190 кг, ціна 6800, ну можна торг до усрачки. От реально до усрачки. Цей теж 17 к 1, цей важить 170. На цьому, кстати, десь є ось люфт. Ну, тут упорні подшипники, він регулюється. 6500 теж можна торг просто до усрачки. Тут ось дюрочка. Ну, це все завариться, не так сложно. Вот, то есть він крутиться, все хорошо, все нормально. Вот. Тут люфти, конечно, тоже присутствуют. А, тут кришки нема. О, кришки нема. Бо хотіли вибити, латунь шукали. Це відправки, а це ось можу предложити на продажу винт діаметр 22, 350 гривень. Длина різьби 300. Ну, общая длина десь 400. Цей теж різьба 300 мм самої різьби, обща где-то 400. Такий от діаметр 28 винта, самого винта. Ну, гайка теж таке. Є кувалда 8 кг, 500 гривень. Є отакі болти. Тут все, що хочеш, все, що хочеш. І мелкі, і крупні. Отаке, от бачите. Ціна цієї сумки 1000 гривень. Тут, по-моєму, 20 кг. Да, что-то около 20 кг. Ну, то бишь там плюс-минус по 50 за килограмм. Все тут хорошо, все шикарно. Даже може латунь есть. І є отакий ящик 1200 гривень на цей ящик. Тут таке і гвозді, і шмурдячок всяке. Тут вес 30 кілограм. Бачите, таке состояние. Ну, це десь по 40 гривень кілограм. Ну, якщо що, можна трошки ще торг. Вот. Це все продано. Це будуть відправки вечором. Зараз собираю закази. Кому що інтересно, Viber буде на екрані, либо в описанні під відео. Работаем, як завжди, по предоплаті. Скинули, і воно до вас благополучно поїхало. Все, всім пока. Кого що інтересує, пишіть на Viber.